Папа Римський приводить під своє крило всіх: індусів, буддистів, далайламістів, шаманістів, ще там бракує сатаністів. І каже, що Бог любить всіх. Повна брехня. Доводжу. Дивіться, закон є в кожного. Є закон в Торі, але в Тораї має обітницю. Тут Тора, я прошу не путати. Коран, індуїзм, буддизм, далайламізм і ті всі шаманізми і сатанізми, в них всіх е, навчає, е, кожна така релігія навчає бути порядочним, е, добрим до ближнього і так далі, тому подібне. І ненавидіти ворога, і вбивати, і карати ворога. І всі ті релігії навчали приносити своїх дітей в жертву і так далі. Тепер різниця Євангелії. Євангелія що робить? От єдине Євангеліє, що воно робить? Христос прощає гріхи заради Ісуса Христа. І це є різниця між законом Євангелії. Христос дарує спасіння. І це є різниця між законом і між Євангелією. В Торі було обіцяно Ісуса Христа. Не в, не в Будди, не в Далай-Лами, не в шамана, ні в сатани, ні, ні в Корані, ні в індуїстів, ніде. Тільки є лише один Христос, котрий дає нам спасіння через тіло і кров Ісуса Христа, через Його відкупницьку жертву на хресті. Оце є різниця між законом і Євангелієм. Слава Ісусу Христу!